Розкажи, будь ласка, взагалі, які бувають види F P V?
Види F P V. Ну, F P V — це взагалі-то First Person View, тобто це коли пілот бачить в окулярах, в шоломі чи на екрані все як пташка, тобто прям як пілот. Можна поділити, тобто спершу це саме просте дрони камікадзе мультироторні, всіми нами з нами сімерки, там півтора кілограм, півтора Б К і понеслась. Другий тип F P V, це трошки більший, це вже якраз зі скидом, це як бомбери. І е, третій тип, це от як наші маленькі е, літачки. Тобто та сама система, просто це вже ставиться на літачок, і ти можеш летіти далі, нести більше і о, цікавіші цілі. Це теж F P V, в принципі, все.
Наскільки більше?
Спокійно два з половиною кілограма. А пролетіти питання вітру, якщо попутний, до тридцяти кілометрів.
Круто.